Щирої України сорочках прийшли, хлопці.
І ще просвіта під маркою просвіти, яка і
Я вас заведу і подивитеся.
Зразу не, не, не розпалюємо, зараз послухаємо одне, як Я вірю, я розумію, розумію.
Пів гори до цвинтара забрав. Пів гори то вже
Так.
Ми тут заборонили, а почали рубати лісну. Лісну виробили там далі під ліс. Тому що там люди мовчали, нічого не казали.
Так.
Ми вже тут півроку то питання вирішуємо і ноль. Ні попередня влада, ні теперішня не реагують.
Добре. Ну, якби ми не реагували, перепрошую, то ви б не були тут.
Ну, да, да, давайте, пане Богдан.
Давайте, так, почнемо з того. Так, давайте тоді почнемо з вас. Та...
Шановні, шановні винниківчани, я представлюся, може хтось не знає, голова товариства «Просвіта» Винниківського і ініціатор товариства «Просвіта» створення стежки митрополита Шептицького. Почну із самого початку. Перед тим, як створювати стежку на місці історичної стежки, так, яка була створена в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, ми робили у дозвіллі два рази слухання. Перше слухання розказували, що, яке навантаження буде, яка ширина стежки, які будуть пам'ятники, що буде робитися. На другому етапі доповідали про проект і створили громадську раду проекту «Стежка митрополита Шептицького». Громадську раду. Затвердили ту громадську раду. І я ще казав зі сцени, що кількість людей не обмежена. Будь ласка, хто вважає, що він, що він може... Прошу?
А ніхто про це не знав. Ні оголошень, ніяких по місту.
Ні, ми роздавали і оголошення, була публікація.
Де
Давайте, давайте.
Одне запитання, приблизно така кількість людей була, що ви вирішили собі надалі?
Ну, це, це було...
Під церквами роздавали ще.
Ні, ми, давайте, бо я, я з самого початку. Давайте я скажу, ви потім, я на всі питання.
Приводом просвіти, от ви робляєте те, що ви
Ні,
Ну дайте сказати, ну дайте сказати.
Ми робили все в дозвіллі, нікому не запевнили. Ми роздавали індивідуальні запрошення під, всі, під всіма церквами на всіх службах Божих.
Нічого подібного, на православній ви не роздавали. Не
треба було Ми тут живемо, ми тут будемо страдати.
під всіма церквами. Давайте, я ще, я ще нічого не сказав.
Ви, ви не даєте нам відповісти.
Ні, так я ще...
Ні, ні, ви
ну відповідайте. І хто не має, будь ласка, у нас ще є, ми робили п'ять тисяч екземплярів, ще пів тисячі є. Де ми повідомляли, це не документ. Ми повідомляли винниківчан, коли розпочнеться, що розпочнеться і так далі. Тепер, як відбувався сама організація побудови? Насамперед був визначений, ну, почну із самого початку рішення, а ви маєте, ви бачите, маєте, ну, нова стежка митрополита.
Звідки, звідки ідея пішла?
Пане Любомир, пане Любомир, громаду, наприклад, не цікаве на сьогоднішній день. Громада не має проти стежки нічого, але не таких руйнувань і таких масштабів. От що громаду цікавить. Все.
Але, пане Богдане, чому ж громаду не цікавило, що вирізали біля телевізійного озера, вивезли дерево по п'ять-шість
Це є нонсенс, прошу пана.
Ми, бачите, нас, ні, ми тут робимо.
Я тут, тут, я тут зупинив Чижа. Я тут зупинив і там.
А там і що?
Там
І до сьогодні дерево возять, і всі мовчать.
Вони мають округи.
Які два
Два дерева. Ви знаєте, скільки вивезли?
Стежка тут і була.
А скільки
Тут є всі представники вулиці Руської.
Ну давайте кому ви говорили.
Де хто?
Всеволод бачив, як я виступав на
Це воно не живе на вулиці Руської.
Має значення, я на вулиці Руській.
Але
Де? Ми всі, ми всі присутні.
Спогади Шептицького.
Так, покажіть, з чого то почалося взагалі.
Спогади Шептицького, що він тут і гуляв.
Що тут хтось був. В Прилбичах такого не роблять, як тут. В Прилбичах
Дайте йому сказати.
Він в Винниках просто дивився на винники.
Не треба! Ви мені тепер не розказуєте.
Я просто казав, я просто казав, що там стежка не потрібна.
Ви Вої, вої,
Стежка тут є.
Оце є доказ вашої брехні, робочої брехні.
Ваші слова дослівно. Кому вона потрібна?
Привикли талапати, язиком нічого не робити.
Ваші слова.
Ви гроші прийшли тут відмивати. Ви совість маєте?
Чому не об'єднати?
Що ви дурачка себе корчите?
І зробити там ту ж стелу можна зробити.
Людини, людини немає нічого.
Там є стела, є вже облагорожено біля матінки Божої.
Місце, меморіальна зона. І завжди світ, чи то в Польщі, чи в Німеччині, чи Франції, ви це добре знаєте, завжди ці речі роблять благоустрій, фіксують для народу.
То в Польщі роблять, а не в нас.
Ми загальні слова то всі розуміємо.
І не дали би виробити ліс.
Москаль теж того не дозволяв робити.
Які питання, чого ви прийшли? Ви тут проєктували?
Так.
Ви проєктували?
Міра.
Ви проєктували чи проєктуємо?
Та скульптури.
Так треба погодження мати для того, щоб щось робити, а не проєктувати.
Ви чуєте?
А ви тільки проєктуєте, ви кажете.
Погодження треба мати. Але ви вже роботу ведете.
Ви кажете, ви тільки проєктуєте.
А, відомий ще один скульптор.
Не затверджений. Громадські слухання мають бути, щоб затвердити.
Мене звати Валерій Потюк, я живу у, у Винниках, я є голова фонду культури Львівської області. До травня місяця я був начальником обласного управління охорони культурної спадщини. Для того, щоб тут щось робити, прошу показати погоджену проєктно-кошторисну документацію на створення цієї стежки.
Давайте, давайте нам.
Покажіть
Та є зараз покажу.
Тобто, чи воно є, ша- шановні люди, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Львівська міська рада прийняла, значить, коли був Пару- Парубій заступником Шпіцера, що всі знаки, всі пам'ятники робляться тільки на конкурсних засадах.
А де є служби всі?
З вашого погодження.
Так, тобто робиться гло- гро- громадські слухання, д- д- дивляться конкурсні пропозиції.
І пару варіантів.
Після цього вибирається, після цього робиться
Оптимальний варіант.
Оптимальний по грошах і
Тобто, Тобто станом на, значить, станом на сьогоднішній день кошторис, наскільки я розумію, складає більше мільйона гривень.
Мільйон п'ятсот.
Для того, щоб це задіяти, по законодавству, що є до двохсот тисяч, має бу- бути проведений тендер.
Тендер.
Так.
Тендер. Ну, значить, цей тендер є не проведений, тобто це є бюджетна комісія.
Стоїть.
Я, б- я був минулого ти- ти- тижня, я взнавав цю всю річ. Тобто на сьогоднішній день ви робите злочин. Перший, що ви знищуєте пам'ятку. Другий злочин, ви нецільово вик- використовуєте і непогоджено в- в- бюджетні гроші. То- Тобто ви самі себе заганяєте в кримінал. Відвертий і щирий. До Ігора Васюника я його ду- дуже давно і дуже добре знаю. І Івана Васюника. Я знаю всіх народних депутатів, які є від Львівщини. Я думаю, після виборів, оце що вже відбулося, рити екскаватором, це, це вам вже треба було чекати ще п'ять років, да? Як мінімум, щоб знову роздати газети і, с- і сказати, вже маємо пам'ятник Шептицькому біля собору Юри, де перекрили всі рух, все.
І нічого не зробили.
все
І ніхто не ходить туди.
От. Що стосується, чи це є пам'ятник, чи це не, не, не пам'ятник.
Люди не мають доступу.
Ви мене знаєте.
Знаємо, знаємо, давно не бачилися.
Ну, Ну, сорок років, як мінімум, ще, ще від Лени Євтюхіної сімдесят п'ятого року. Завжди на фабриці скульптурно-керамічній була художня рада. Завжди с- скульптори після конкурсу це все представляли. Ескізний проект, потім була робоча модель, а потім було вже виготовлення в, в матеріалі.
Ну, пан повинен знати, як він
Як- Якщо ви нехтуєте громадською думкою, то хоч не нехтуєте тим, що, що завтра на вас на- напишуть позовну заяву до суду, і ви будете просто відповідати у суді за ті речі. Що стосується просвіти, знаєте? Товариство просвіти має зовсім інакші завдання. Інші. Ваші с- статутні завдання – це є школа, це є народні доми, це- це є це, що от гляньте, Просвіт, підіть, гляньте на будинок просвіти.
Просвітницька робота. Я то хотіла сказати. На, на фоні якого Шевченко стоїть, вас не обходить.
Ідіть, ідіть, зайдіть за будинок просвіти, от ззаду. По- Подивіться, яка там яма, як там в- валиться ця будівля.
А сам будинок просвіти.
Так, то я про що і говорю.
А в бібліотеці ще радянські книжки лежать.
Правильно.
То там не піде просвіта, там не треба, а отворити просвіта вміє.
Ну, І, і я думаю, що
А що ви щось зробили? О,
що, що не потрібно вести сьогодні дуже великих дебатів. Моя думка – припинити ці роботи, написати Звернення до міського голови, щоб він звернувся в прокуратуру і зупинити це все до наведення порядку. Розпорядження голови облдержадміністрації, воно може і правильне, але ви неправильно це робите.
Тепер я уважно вас вислухав.
Тому що якщо ми там щось зробимо, воно все. Ну, це, це трошки вас
Ніхто не проти тої стежки, але проти таких об'ємів, таких масштабів руйнувань. Зробіть по-людськи.
В цьому місці вона йде по старій трасі. Ось, ось вона йде, стара траса, стара траса, доходить до цього місця. Ось. От пішла наша стежка теперішня. Ось вона, отак. Ось вона. Бачите пункти? Це стара, це зйомка нова. Ось вона йде, стара стежка. А ми робимо, тільки в цьому місці ми відходимо від старої траси.
Куди? Туди?
От туди і так вона зрізає вниз. Тому що якщо ми сюди підемо, у вас стіл просто завалиться. І...
Це гроші на
Ну, по-перше,
Вже так затіяли, то треба робити.
І далі вона йде, далі вона йде по трасі і пішла по стежці, по стежці, по стежці, по стежці. Це все газони, це все газони.
Де це царство?
Ось.
Яр.
Нема там.
А, ви на
Тут плоске.
Хотіли щось зробити.
Це він існує, той яр, ми його цю штучку підкріплюємо, щоб він не падав.
Далі, до тої зустрічі, ми можемо не, не рухаємо нічого.
Ні, ну, стежку не стежку.
Нічого не рухаємо. До зустрічі в понеділок, так?
Так.
Добре? Сюди тут проводимо роботи, ну давайте згодимося з тим, що тут роботи повинні бути закінчені.
Ну, то тепер вже що робити?
Так, ну, факт перед нами і факт на це. Добре, доходимо такої згоди. Тут, от до того місця, де ми проводимо роботи. Пан архітектор, пан Любомир погоджується.
Я тому стала Я тому стала з вами.
Так? До понеділка там ніяких робіт не робимо. Так?
Поки ми не сядемо за стіл.
В понеділок на котру годину ми приходимо?
А те, що вас хвилює,
Та в кінці робочого дня.
Ви, ви приходите
Хто за це буде відповідати? Дивіться, взяли, зрубали, хто за це буде відповідати? Ми зараз так розмахуємо руками.
Ну тут я з вами згідний.
Коли я сюди ходила і просила, щоб мені документи якісь показали, на якій основі вони це рубають, вони мене фактично послали в прямому розумінні слова.
Ні, ну так зараз того, що це е, лісгосп, це їхнє майно. Вони своєму майно можуть розпоряджатися як хочуть. Ну я так
На п'яти комісіях у Львові екологічні, фінансові.
Он дерево питається, для чого ви того бука зрізали цього пана Білоуса? Він то не я. То різали ліс. Правильно, а потім скаже, а то не я.
Я ліс собі на то зрізав та й продав.
А тут будуть А там скільки тих буків зрізали, які не потрібно було на горі зрізати. Для чого? Якщо вже стежка внизу, для чого? Що він заважав тій стежці?
Та ви не були, я кожен день був там. Що, що ви мені будете розказувати? Кажу ще раз.
Скажіть мені, було знайдено, Ігор, було знайдено черепки чи не було знайдено?
В дев'яносто першому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Яка різниця? Яка різниця? Черепки знайдені, знайдені. Сьогодні знайдені.
Пару років вісім років для того, щоб садочки будувати
Тіні нема.
Які, блядь, дерибаном займалися, більше нічого. Всі людство подивися, як продали.
Чому ніхто питання не підняв, щоб виділити гроші на садочок відновити? Чому не підняли то питання?
От є ваші депутати, Які були багато, читай, от
Чому не підняли? Чому не підняли питання то?
От всі депутати, чому не підняли?
Чому ви на то кошти вирвали, а на садочок відновити його не вирвали? Чому? Відповідьте на просте питання.
Тому що ви думаєте, тут хтось собі дорогу, будинки.
Дерева продають, вирубує, та, ми так і думаємо.
Ну а що, не давали на штрек?
Що?
А що, не дали на штрек?
В прокуратурі зараз є позов про першу чергу.
А як вам та вода піде до гори, до фонтану?
Який фонтан? Тут просто...
Як нам двері вкрали, і з тої керниці, то ніхто не поміг. Та там вентиляційні труби є.
Люди прийшли, будь ласка, прийшли сюди подивитися, так? Ми крапку на сьогодні ми поставили там, так? Ми домовились, там працюють, е, понеділок, шоста година збираємось, так? На наступний понеділок. Працюють, до понеділка собі там працюють, е, їм не, не заважаємо, так? Ми досягнули такого консенсусу. Тут ми прийшли подивитися, тому давайте не кубками станемо, а дайте, будь ласка, три хвилини архітектору, хай скаже їхню концепцію, як вони то бачать, щоб ми знали на понеділок, від що, до понеділка, від чого нам відштовхувати. Але, будь ласка, не перебивайте. Розкажіть, як отут по планах тих, які є, щоб люди почули. Але не перебивайте, послухайте.
Шановне панство, дивіться.
Хай покаже, розкаже, і щоб ми бачили, уявляли.
Ми маємо історичну штуку, історичний будиночок, який стоїть уже двісті років скоро. Маємо потічок. Це все зберігається. Е, ніяких замощень тут немає. Тут все природно. Оця штука організовується. В кінці, приблизно десь в цьому місці, буде невеликий колодязь, який ту воду буде приймати, щоб не було такого болота, як ви зараз бачите. Ну, для лісу може воно і добре, але для е, меморіальної речі, меморіальної в смислі пам'ять, від слова пам'ять, для пам'ятної речі, тут треба все-таки щось зробити цікавіше. Тому цей річечок лишається з водою, він буде наповнюватись так, як він наповнюється, туди ніхто лізти не буде. Тобто руйнуватися тут нічого не буде. В цьому місці буде невеликий колодязь, низенький, сантиметрів двадцять висоти, свого роду плесо. Це буде, е, скажімо так, збір води, яка йде звідти.
А розмір його?
Приблизно десь півтора метра. Ну от, от таке. Біля нього буде невелике замощення, щоб люди не ходили по болоті. Десь сантиметрів, ну, десь метра півтора навколо буде кільце. Трошки далі, приблизно в цьому місці. Правіше. Десь тут в цьому місці буде колодязь висотою пів метра, але вже буде збирати ґрунтові води і буде вода питна, хороша, солодка. Але для, тому що це криниця, яка знов-таки нагадує нам про митрополита, про велику постать, біля неї буде стояти невелика стела, сантиметрів, дев'яносто сантиметрів ширини. Тобто не є велика, це просто пам'ятний знак, який фіксує. Так, тут була велика людина і ми про неї будемо пам'ятати. Все. Оцей схил, який постійно руйнується і утворює яр, він буде е, в цьому місці у нас...
Ви хочете зруйнувати?
Ну, в мене, в мене на схемі показано від, відкос. Що таке відкос? Відкос – це зруйнований схил.
Який він зруйнований? Де? Де він зруйнований?
Пане, пане, що таке криниця там от?
Криниця, яка збирає ґрунтові води.
Яка забере воду з
Ні. Тут крім тої, крім тої води, ще купа води. Отут
Ви архітектор.
Але ви втручатися будете в дику природу. Ви не знаєте, як вона себе поведе. Як ті, як ці підземні води почнуть в них втручатися, то вони можуть просто пропасти вода внизу і все, від якої ми черпаємо всі.
Підземна вода, тут є тут дренажні води. Вони спускаються, сніг, дощ, вони спускаються, дренуються і виходять сюди, от сюди вони виходять. А ми їх не, ми з ними нічого не робимо, ми їх просто... Ми приймаємо. Вони йдуть попід землею, а ми просто робимо для них місце, де вони будуть збиратися. І ми їх побачимо.
Де, де не треба.
Так, тут є криниця, є вода.
сто метрів далі, і подивіться, як джерело б'є, і там ніхто нічого не робить.
Там є якраз.
Там е, вода тече,
тут немає проблеми жодної, прошу пана.
І дорога є, і все є. Там ніхто нічого не робить. Там ніхто...
Я також...
Хай, хай розкаже, хай розкаже до кінця.
ну, буде
Тепер мене послухайте.
Того є насипне, якщо ви хочете знати. Ви про то не знаєте.
Звідки можна?
Як тут і мурували скважину, то все сюди е, е, валили.
Ну.
Тут була дорога від фундаменту Цесарської, отакого все, все. Тут його, де стоять люди, там є люк. І стояла.
Люк, люк того.
Ну він десь тут його є. Отого він. Він того є.
Ні,
Та менше
Ну, ну добре, ну до чого ви ведете?
То все треба спланувати, згорнути від Цесарської, що ні.
Ти до вечора мені скинеш?
Так, до вечора, десь зараз ні.
Ні, та то не говорю.
Яка то година?